Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young girls pick them, everyone. When will you ever learn? When will you ever learn? Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? They all in uniform. When will you ever learn? When will you ever learn?
Їй майже шістнадцять. Її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто Щастя. Вона тепер знає взагалі всі ці міста, південні і східні, але саме у Щасті її тато підір-, у лютому підір-, підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом, але тепер вона знає різницю між буденними вже двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу, йде без поспіху та шепоче з ненавистю, як же це все. Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн, вдома. Вчитись бажання зовсім немає, є тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук. Подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. Цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати, чому у тебе немає тільки ноги, а у мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода, і єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорда. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястя тонкого, та Настя його не зніме і не віддасть ні за що, ніколи і нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом так щемко, страшно і солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Думи мої, Думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там діти мої, квіти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами. Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна, на сірому тлі, що з білим так схожий, писала ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилося моє я, там чекали ріки мої моря. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилася моя, там стікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед моє коліє, ти веди, не звертай, не зупиняй, я не дай нового дня, я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Рік тому я не знав жодного слова українською, але я хотів робити щось. Не знав, що робити, але я знав, буде багато людей тікати, так, біженців. Я думав, буде корисно вчити декілька слів українську мову, допомагати людям. Але перший я вчу слова, і я не знав, що українська мова стала вікном Душу і серцю така гарна, сильна країна, що тепер захищається наша Європу. І отже, сьогодні буду декламувати два вірші. Один сучасний вірш, один класичний вірш. І я думаю, це покаже дуже добре, як це важливо, що ми підтримати Україну. Це жахливий рік, але не забувайте про краса і людство, що ви захищаєте сьогодні.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла, мотори, звуки автівок, замиває співи платівок. Як же все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла, та знову чарує ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла, та знову чарує ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Так само буде пнути свору, врізатиметься хвилями в село. І врешті-решт уламки ці підкориться, іначе нас ніколи не було. Напевно, ми ще навіть не дорослі. Напевно, створені не для війни, але вона нас створить на свій розсуд, чи перетравлює, кидаючи в терни. Стирає імена в незримний дехто, і десь між цифр утисне наш загін. Війна найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки до руїн. Життя здалось розділене на двоє, а виявилось сповнене до меж. Для тих, хто народився не для воїн, та хто для них народжується врешт. Для тих, для тих, кого спиняють на півслові, на півковтку в повітрі степовим. Боже. Дякую. Застигли незакінчені розмови, історії, які не доповім. Були часи напевніші та гірші, трагічних їх не знав я народу. І це не вірші, хлопці, це не вірші, а квіти, що вам в кітелі кладу. Вічна пам'ять всім полеглим.
Плакат. Е, Це буде така серія, я вам покажу е, серію плакатів, бо мистецтво України в Україні далі живе. Це художник Микола Гончаров, який е, також захищав нашу країну, але зараз також, на жаль, лікується в Києві. Е, і бажаємо, щоб всім тим нашим воїнам, які лікуються, щоб то добре пройшло. If blood will flow when flesh and steel are one, drying the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away, but something in our minds will always stay. Коли пролється кров і стане тілом сталь, жодний колір не вгамує тінь. Раптовий дощ змиває жаль, залишає час на самоті. Далі, далі дощ іде, як сльози зірок, сльози зірок. Далі, далі дощ іде, як сльози зірок. Зітхає день і тліють сторінки, прозорішим стає брудний сюжет. І по містах зриваються хати, крихкі уламки стомлених сердець. Далі, далі дощ іде, як сльози зірок, сльози зірок. Далі, далі дощ іде, як сльози зірок. On and
On, the rain will fall like tears from a star, like tears from a star. On, on and on, the rain will say how fragile we are, how fragile we are.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось вірності, у кохання, у когось вічного поривання, у когось щирості до, до роботи, у когось щедрості до турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдавлюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубку, не плач. Так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошусь в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Але знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненько, щемить. Матусю, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну.
Вона, як і ти, в мене була одна.
Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі і сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай, тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкаєш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати. Тут буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті. Бо це танець твого життя.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги, тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мав. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.